Арт-пікнік майстри розгорнули просто неба на одній з алей площі Європейської. Долучитися до прекрасного запрошують дітей та дорослих.
Тут багато чого інтересного. Метелик воно як з природи.
Приобщить детей к искусству, к рисованию, чтобы им это нравилось.
В арт-майстернях можна як самому помалювати, так і віддатися в руки професійних художників, аби ті написали портрет чи малюнок на обличчі. Долучився до мистецтва і ось цей чоловік. Каже, не втримався, рука сама потягнулась за пензликом.
Дуже гарна ідея. Прийшов сюди зі своєю донькою і зненацька опинився сам художником.
За словами організаторів, арт-пікнік по-вінницьки – місце для всіх. Головна його суть – можливість гарно відпочити разом з сім'єю та змістовно провести дозвілля.
Я знаю, що в інших містах України, в великих містах, вони вже війшли в систему ці майстер-класи арт-пікнік, а ми сьогодні започатковуємо, пробуємо. І якщо воно вдасться, якщо буде е, гарний результат, якщо вінничанам буде це подобатися, я думаю, що ми заплануємо цілу низку таких заходів і будемо робити це постійно.
Участь в арт-пікніку безкоштовна. Всі роботи, виготовлені на майстер-класах, учасники можуть забрати з собою. Якщо вінничанам новий вид відпочинку прийдеться до душі, в центрі міста творчі майстерні працюватимуть щодня. Дізнатися про їхню роботу можна буде на інформаційних інтернет-порталах та на сторінці центру «Універ». Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».